До слова запрошую Андрія Парубія, фракція "Наша Україна – Народна самооборона". За ним буде виступати Володимир В'язівський. Прошу.
Парубій Андрій, "Наша Україна". Українці, сьогодні наша держава опинилась перед дуже важливими і серйозними викликами. Це є виклики як зовнішні, так і внутрішні. Саме цієї осені ми маємо підписати угоду про зону вільної торгівлі і політичну асоціацію з Європейським Союзом. І ми бачимо, що наш північний сусід Російська Федерація робить всі зусилля для того, щоб не допустити української інтеграції в Європу. Запущені в хід самі різні механізми для того, щоб не пустити Україну в Європу. Це є важливий виклик, який потребує відповіді українських державницьких, національних і патріотичних сил. З іншої сторони, є великі виклики внутрішні. Ми бачимо, як режим Януковича робить все можливе, щоб в державі знищити будь-які опозиційні сили, для того, щоб через внутрішні репресії призупинити рух України в Європу, бо нікому в Європі не потрібен диктаторський режим. Це почалось після того, як в парламенті була створена антиконституційна більшість, як почали перекуповувати і залякувати депутатів від опозиції і перетягувати їх в більшість. І закінчується арештом одних з лідерів опозиції. Тому чесні опозиційні депутати з фракції "Наша Україна – Народна самооборона" в перший ж день роботи сесії зібрались на фракцію і виключили всіх тих депутатів, які співпрацюють з владою, які давно перейшли на бік влади з різних причин, кого купили, кого залякали, хто з власних, можливо, переконань, які зрадили передвиборчу програму блоку і почали відверто співпрацювати з владою. Вони всі були виключені з фракції легітимно, при необхідному кворумі, при особистому голосуванні кожного депутата. Ми були переконані, що таким чином ми розпочнемо організовувати ефективну роботу нашої фракції. Але з другого ж дня ми побачили, що механізм знищення опозиційних партій в парламенті продовжується. Керівництво Верховної Ради відмовляється зачитувати наше рішення з трибуни Верховної Ради. А без зачитання того рішення, згідно Регламенту, депутати не є виключеними. Хоч в Регламенті чітко зазначено, що повідомлення про виключення зі складу депутатської фракції робить головуючий на пленарному засіданні за поданням голови депутатської фракції. На жаль, до сьогодні це не зроблено. Розігрується сценарій з поданням в регламентний комітет для того, щоб цього не відбулося. Влада робить все можливе, щоб зупинити створення ефективної національної фракції в парламенті, для того, щоб зупинити ефективну українську дію, яка могла б ефективно діяти в парламенті. Дуже прикро, що і деякі члени фракції роблять все можливе, щоб пригальмувати цей процес. Дуже дивно, що голова фракції не хоче з трибуни парламенту оголосити про це рішення. Але ми наголошуємо, ми, патріотичні депутати з фракції, що ми все одно зробимо все можливе.
Завершуйте, будь ласка.
Об'єднати проукраїнські сили в ефективну українську дію. Влада нас не зупинить. Дякую.
До слова.